Вітаємо! Мене звати Наталія Гущина, я працюю в Центральному інституті післядипломної освіти Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти.
Я Ірина Василашко, завідувачка сектору інноваційних форм та методів діяльності педагогічних працівників відділу STEM освіти Інституту модернізації змісту освіти. Вам, мабуть, уже знайомі наші підручники та посібники з основ здоров'я для 5-9 класів. Ми їх писали у співавторстві з Тетяною Бойченко. Зараз наші посібники виходять під її загальною редакцією.
Реформа НУШ перейшла на новий рівень від початкової до середньої школи. Кожний авторський колектив, який долучився до реалізації концептуальних засад НУШ, хоче донести свій творчий задум до спільноти, яка в подальшому буде це використовувати у навчальній діяльності. Ми розробили формулу успішного навчання і вбачаємо, що важливим складником є методичний супровід вчительства. За нашою модельною навчальною програмою створено декілька підручників, але ми вважаємо, що варто отримувати продукт з перших рук. Адже коли ти створюєш освітній продукт, то тільки ти пропускаєш через своє серце кожне слово, як це робимо ми. Тому ми прагнемо, щоб ви зрозуміли всі наші ідеї від А до Я.
Програма складається з вступу, який ви вже опанували, та 4 модулів, що розкриваються через різноманітні актуальні теми. Для зручності та поступового опанування матеріалами ми кожну тему розділили на логічні тематичні блоки, які, в свою чергу, складаються з відео, з додатків, практичних завдань або самостійної роботи. Перед вами оці 4 модуля. Кожний з цих модулів, наприклад, перед вами модуль 1 «Трансформація освітнього процесу в умовах впровадження стандартів нової української школи» складається з двох тем. По-перше, нормативне забезпечення і сучасні підходи до навчання. Ви бачите, що для того, щоб опанувати ці теми, вам знадобиться 6 годин. А також ви бачите, що ви розвинете певні загальні компетентності.
Перше завдання вже перед вами. Як уже запропонувала Ольга Коршунова, подивіться на своє навчання як на проєкт. Розробіть план або графік навчання на курсах, щоб витрачений час дав вам можливість обов'язково отримати сертифікат на 30 годин. Ви маєте можливість перевірити вже на практиці дієві алгоритми, за якими будуть працювати ваші шестикласники. Ви бачите, як можна розробити такий проєкт покроково. Ну, а також я б хотіла сказати, що є у кожного, мабуть, мотиваційне гасло. Напишіть його на першій сторінці. Ну, наприклад, я успішний вчитель, я скрипка Страдиварі. Також є декілька порад. Не нехтуйте іми, бережіть своє здоров'я. А також пам'ятайте, що плани завжди коригуються, а криза допомагає розкривати ваш новий потенціал. Дякуємо вам за увагу і стартуємо!
Так, ми не прощаємося і до нових зустрічей!